Там деякі відео, ну, одне відео удалили, ну, типа затемнілося, непонятно по якому поводу. Але то я казав про Феміду, де для чого ця третя лічність вообще людям. Наприклад, коли людина покупає, вона, а та продає. Вциклюється саме ця служба. Юридична, юстиція, там, адвокати, нотаріуси і тому подібне. Розумієте, да? Тобто, в чому сенс всього цього? Ну, доросла людина свідомо вже розуміє, що це є лише заробіток цієї структури для себе просто. Але це є так само, як, знаєте, вакцинація. Не хочеш, давай до свидання. Чи, наприклад, без маски ніхто тобі не продасть, не купиш, не продаш. Розумієте, да? Ситуація складається таким чином, що це є орган звіра, як вчить Слово Боже, а це є царство, імперія, государство, держава, там, смерті, як би не називали, князь світу цього є сатана, да? І всі царства дані йому, він керує цим. Тобто ми розуміємо, робимо висновки із цього, чому ця третя лічність в вигляді істукана, ідола, який є мерзота згідно законодавства Всевишнього, є. Наприклад, дві двоюрідних сестри, два батька. Була земля і був дім. Цей дім розділений на дві частини після смерті. Так? Що можна, ну, наприклад, є сусіди, є сестри, які розуміють, що це половина дома з її землею в цей бік, це цієї дочки, а ця половина дома і в землею в той бік, да, то є цієї дочки. Чи вони якось можуть вирішити, там, поділити, там, неважно. Ну, це сестри, двоюрідні, але це сестри, і ці батьки їм залишили. Це, може, батьки навіть сказали, оце тобі, це тобі. Да? Але для того, щоб, от є така ситуація, да, уявіть собі, це знайома ситуація, повірте. І от один нотаріус, да, одна затвердила, наприклад, половину свого дому нотаріально, да, це так, якби, щоб мати документи, все. І друга, коли прийшла затвердувати, то вийшло так, що земля вже, нотаріус зробив помилку, належить саме цієї сестрі однієї з половиною дому. Все. Да? А ця, наприклад, не може Прореєструвати якось, тому що там той допустив якусь помилку, і треба звертатися до того, а той батько помер, а він по старих документах, поняли, його в цифрової якоїсь базі вже нема там, і це треба, ну можливо чи неможливо. Уявляєте собі, в якої ситуації опиняється друга, да, ця сестра. Їй треба чогось там домагатися, вибивати, платити якісь гроші, якісь там адміністративні, якісь там моменти, туди-сюди. Уявіть собі і взагалі. Наскільки просто ситуація виглядає, коли все просто між людьми, і коли вциклюється якийсь інструмент, інститут якийсь, да, який вимагає чогось і, наприклад, купити хату на сьогоднішній день ти не можеш прийти, купив хату, сусіди зібралися, передали гроші, вони є свідки, з твого боку є свідки, ти купив, людина собі пішла, і ти живеш, і всі знають, що ти купив цю хату. Це є закон просто між людьми, звичайний перед Богом. Це звичайно просто. Але це зробили якимось непонятно чим, але ж ускладнили і почав брати орган якийсь ще пів суми для себе, якби там, типу для чогось там великого, якоїсь феміди чи ще щось. Але ти маєш заплатити ще йому, щоб він ці питання вирішив. Ти не можеш сам вирішити. І це вже є якось питання, для чого цей орган? І повернемося, наприклад, до цих двох сестер. Уявіть собі картину. Люди жили собі мирно, батьки залишили їм майно, розділили все. І тут вциклюється цей третій орган, який жреці Феміди роблять якусь там помилку, вимагаючи там, чи, ну, там гроші і тому подібне, помиляються. І, наприклад, одна сестра знає, що по документах, по бумажках, да, в неї це все земля і півдому. А в цієї тільки півдому. І от вони живуть, наприклад, вже так живуть, ну так понятно, що той батько той залишив. І тут одна сестра починає, посварилися вони, чи ще щось там. І вдруг та починає користуватися оціми послугами цього ідолопоклонства, цієї мерзоти, і починає лякати ту сестру, що я в тебе можу, бачиш, в мене є документи, наприклад, а та каже, та чекай, батьки ж нам залишили все, а вона каже, да мені все одно, от в мене бумажки є. Розумієте?
І вже вони спонукають іншу сестру, да, користуватися тим, що вона може притягнути якихось автоматчиків, силові структури цих жреців, феміди і тому цього звіра, органи, і користуватися цим, будучи неправою перед Богом, але ж користуватися такою системою, яка дозволяє оцей робити злочин перед Творцем, да, проти невинного людини, там, згідно їхніх бумажок. Розумієте? Таким чином, друзі, щоб ви розуміли, і починаються війни, земельні, територіальні якісь моменти, якісь спори, і якісь історичні якісь непонятки, непорозуміння і кровопролиття. Розумієте, чому саме Феміда потребує жертв для себе, як ідол і істукан, як це передбачено законодавством Всевишнім, і так роблять, дають своїх дітей на жертви, ці на алтарі, кладять своїх дітей. Розумієте? І бо не можуть не класти, бо в них їх беруть вже нахабно, насильно, на вирішення своїх якихось там питань. А помиляється саме, розумієте, хто і що це за є цей третій орган. Розумієте? Наприклад, що людина, ну, вона от як Христос, да, він прийшов і свідчить про це все, ну, якби непорозуміння. Да? І що є релігійні такі, так само підхаліми, які під цією системою, цим звіром, драконом, там создали свої інститути, типу вони якби там божі якісь люди. Але вони спільно що роблять? Беруть самого Христа, на чолі ж так само ж, та ж Феміда, це ж римська богиня, юстиція, це все оттуда з Рима тягнеться, щоб при ній ще Христа розпинали оті всі легіонери, які на сьогодні називаються поліція, міліція, там, ФСБ, там, чи як би їх не називали, там, служби безопасності, там, дуже серйозні такі прям вони там органи, знаєте, розумієте, члени. Так от, я вам хочу сказати, Феміди, саме цієї мерзоти, в першу чергу, треба це розуміти. І, наприклад, як і в РФ, і такі там в Татарстані, там, в Білорусі, все це стоїть цей істукан. Так само і тут він стоїть, цей істукан, і ці жреці, вони в тих самих мантіях, з цими самими амулетами, розумієте? В чому справа? А кровопролиття, бійні заради якихось там, виявляється, серйозних якихось маніпулятивних інфраструктурних моментів, якихось непорозумінь, їхніх судових, якихось, що то там взагалі відбувається, непонятно. Але, ви розумієте, да? Саме тому задається питання, тому для чого такий орган нахабний, він має бути в народі. Там, де все просто, можливо вирішується. І саме таким чином Христос, коли пояснював, да, що таке кесар, а що таке творець, да, коли його там питалися підловити, не знали, як з нього зробити з праведного якогось злочинця. А ви знаєте, як робить Феміда, вона бере там в'язницю, об'являє, якому, що ти розбійник, навішує тобі, коротше, на тебе отаку кайдани, такий терновий вінець, такий опльовує тебе, всього таки роблять грязного, брудного, заводять на хрест, да? Ну, в цьому випадку якусь в'язницю, в'язниці там катують і кажуть, це такі якісь кримінальні розборки. І він загинув, та людина загинула. Розумієте? Це розбійник. Розумієте, да? Ну, от, наприклад, ми там йдемо там, гральні заклади, це все лайно, це магічна вся тема, люди борються проти цього, заходять, це все змітають, кажуть, що це за лайно, ви що людей дурите, люди гинуть там, да, там добровольці ще на фронті, а там Авакови, всі ці Порошенки роблять таку справу. Вони пакують через слуг Феміди людей, хапають через своїх легіонерів і катують їх туди в в'язницю, роблять з них злочинця. Це просто розбійник. Так не вирішується це питання, так не можна вирішувати. Треба законодавство. А законодавство каже, що ви там робите біля цих апаратів? Да ну пошли вон оттуда. Це получає з цього кошти, розумієте, з наркотиків, з цього всього воно годується, кришує, і ця система якби, ну, існує завдяки цій злочинності, розумієте? Так, вона ж нема злочинності, нащо такий правоохоронний орган. Розумієте, так? Таким чином, це такий великий гішефт, така афера, така нахабна, в принципі, вже терористична ситуація виходить. Розумієте? І люди опинилися якби в такої ситуації. Але ми ж маємо розуміти, ми маємо виявляти це, бачити це, а не, вибачте, там, рахувати це за Богом поставлених, Богом слуг Божих, розумієте, що це вже прям, ну, розумієте, це ж ідол. Якщо Бог каже, то є мерзота, не робіть так, не вклоняйтеся. Да? І, наприклад, коли ми беремо таких лжепророків, які розказують про Ветхий Завет, то Ветхий, то там для євреїв, а оце якби для нас. То написано, як сказано, що навіть про ці 30 серебряників, да, які Мають бути, це пророкував пророк Єремія, це Ветхий Завет. Він каже, що має бути так статися, і воно сталося. І завдяки цьому пророцтву ми розуміємо. Так само і про Дух Божий, який зливається, і Іоїль, всі старі пророки, і всі казали про це. І Мойсей казав, і що прийде той, який слухайте, не послухайте, будете знищені. Начальство, воно передавалося, пророкувалося згідно законодавства Всевишнього Творця, інструкції життя на землі, а не, да, якоїсь там божків, якісь там конституції якихось божків, і ідолів, і істуканів, всякі Фемід, юстиції і тому подобне, там Астарт, там і кого хоч, Валів, і всяке там їх куча непотреба всякого. І це є мерзота згідно з інституту і конкретно вченню Творця, інструкції життя. І це є пастка, є петля, і хто буде це робити, буде реально в пастці і петлі. Тому саме ті, хто спонукають і кажуть, що Ветхий Завет, це Старий Завет, да, батько, то він не нужен, це син тільки нужен. Це є неправда. Чому? Тому що навіть ми на сьогоднішній час читаємо і вивчаємо, як правильно, як Толі каже, Слово Боже згідно народу, який був з Богом, а потім покоління народилося, і воно вже Бога не знало від них, відступили, почали вклонятися всяким ідолам і тому подібне. Да? Але ж це народ Божий, він не має цього робити. Але вони не знали, що батьки їхні були вірні, да? А вони відступили. І потім, коли вони вже стають тими, хто відступив, а їхні діти починають вчитися правда, то кажуть, що батьки неправильно робили, а діти роблять вже правильно, мають робити правильно. Тому ми маємо, яке покоління ми, якщо Ісус Христос, то є начальник воскреслий з мертвих, який є противник ідолопоклонства, противник римських всяких статутів, юстицій, всяких їхніх позицій сатанінських. Тобто він є противник і переможець, і начальник, да, який переміг. Його вони вбили, він просвідчив всьому світу. Дивіться, хто ж мене вбив. Хто такий Пілат, який можу відпустити, можу не відпустити, там можу труп віддати, можу труп не віддати. Хто це такий? Ісус пояснив, що ти нічого не маєш, щоб тобі не було дозволено. Це сатанізм. І, як він казав, тепер настав час темряви і йде князь світу сього. Це зрозуміло. І ці всі інстанції, ці всі ідолопоклонства, поліції, всякі шмаліці, всякі служби, органи цього великого князю світу цього, да, вони вже якби на ісході, вони вже По часу, який наближається по суду Божому, вони караються і знищуються, утилізуються. Розумієте, да? А тим більше ми маємо розуміти, що утилізується і в чому це направлення, і що це таке. Розумієте? Тим більше, коли ви розумієте, що це утилізується, то ви розумієте, що утилізується саме це. А якщо ви це розумієте, то у вас є шанс, що ви залишитеся живими. А якщо ви не розумієте, що то утилізується, а тим більше ще являєтеся співучасником того, що утилізується. Розумієте, що ви утилізуєтеся так само. І начальник дійсно є творець, який тут створив все. Він поставив нам начальника, путеводитель, дав нам розуміння через свою інструкцію життя, через Слово Боже, що відбувається, в який період часу, де ми зараз знаходимося, що буде. Розумієте? І якщо воно відбувається саме в тому направленні, то нам не треба бути в тому направленні, де воно знищується, а навпаки стояти на іншому березі від цього і розуміти, за що це. А і не робити це, щоб бути знищеними з цим. Розумієте, так? Тому, друзі, розуміємо, що римська ця вся катавасія сатанінська, вона, її такий фішка її робити з праведних злочинців, навішувати на них всяку ерунду, заводити на хрест, розпінати як розбійників, це треба розуміти. І придавати їх там смерті, щоб вони нічого не казали. Ну, це вже скільки ж це можна, вже все розуміють вже, так? А потім під своїми бісами там кричать: той розбійник, та він там, я знаю, він такий розбійник, ви собі не уявляєте, ви що? Тобто це боти сьогодні називають, да? Але вже стає очевидним те, що вона просто поїдає людей, і люди вже не знають, куди від неї діватися, там, чи в річках тонуть, перепливають. Воно просто нахабно відкривається така, яка вона є. Це зло, зло. Розумієте? Тому нам треба бути подалі від зла і дітей наших, і всіх маємо навчати істині. Єдиний закон, єдине на землі лежить інструкція життя, це Слово Боже, друзі. Хай Бог вас благословить знати це і ні в коєму разі не поклонятися іншим чужоземним, там, якимось інородним, там, всяким сатаністським, темним богам, навіть якщо вони вас причешуть, вичухають, дадуть вам гроші, стабільність і все. Ви ж знаєте, хто казав колись нашому начальнику, да, життя, і який творець йому дав. Він сказав, той Начальник земний, я тут дам тобі все. Тільки подчинись мені, да служи мені. А що наш Христос сказав? Іди отсюда, дядя. Написано: одному служи і вклоняйся. Хай Бог вас благословить зрозуміти це.